Михайло ЯНЧУК, голова Держводагентства. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Отже, щодо інформації про отруєння річок, якою мірою вона підтверджується і загалом які відхилення нині фіксуються?
Станом на зараз можемо констатувати, що відбулося забруднення річки Сейм. Фіксуємо переміщення цього забруднення, воно вже досягло річки Десна. На сьогоднішній день силами Держводагентства, відповідних підпорядкованих водогосподарських організацій та лабораторій, також лабораторіями Держекоінспекції, проводиться постійний щоденний моніторинг якості води річок Сейм та Десна. Хімічних або високотоксичних забрудників не зафіксовано, це органічне забруднення. Зараз акумульовані зусилля всіх служб для ліквідації цієї ситуації. З залученням науковців, додаткових експертів триває напрацювання варіантів для ліквідації цього забруднення. Також варто зазначити, що за дорученням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля сьогодні буде проведено засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За результатами цього засідання будуть надані відповідні доручення органам виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо локалізації та ліквідації наслідків забруднення.
Пане Михайло, а яким чином, які варіанти є боротьби із забрудненнями і скільки часу може це зайняти?
Як я вже сказав, на, на, станом на зараз триває напрацювання відповідних варіантів, пошук е, методів коагуляції, абсорбенції для того, щоб можна було це забруднення локалізувати, прибрати і потім е, е, ці результати знищити. Тобто, по суті, треба локалізувати забруднення, прибрати забрудник із води за допомогою коагулянтів або абсорбентів і далі вже вивести ці речовини.
Я підозрюю, що, зокрема, нашому ворогу було б вигідно поширювати інформацію про те, що вода в річках отруєна, для того, аби провокувати паніку у нас в країні. Ви зазначили, що нині ще тривають заходи, необхідні для того, аби і встановити, що відбулося, і розібратися з наслідками того, що відбулося. Але станом на зараз, як ваше припущення як спеціаліста, що це може бути?
Дивіться, це будуть тільки мої припущення, то я, тому я би дочекався результатів обговорень з науковцями і тоді обов'язково з офіційною комунікацією вийде як Міністерство довкілля, так і Держводагентство для точного опису ситуації.
Добре, добре, пане Михайло, тоді, тоді, тоді я пере...
Того ж.
Тоді я перефразую своє питання для того, аби, вочевидь, наскільки я розумію, ви не сказали того, чого не маєте сказати, що ви це знаєте. Традиційно, які причини бувають от такої ситуації?
Дивіться, станом на зараз схоже на те, що відбулось просто викид неочищених, неочищених забруднених вод, тобто щось е, ем, спустили в воду. Це органічні забрудники, тобто трапилось щось з очисними спорудами десь.
Угу.
А якщо не локалізувати, то до яких наслідків це може призвести, це забруднення?
Станом на зараз моделюємо ситуацію, щоб, щоб розуміти, до яких наслідків це може призвести. Разом з тим хочу сказати, що на поточний момент жодної загрози питному водопостачанню немає. Тому станом на зараз в межах Сумської, Чернігівської та превентивно Київської області заборонити, заборонили купатись в річках, виловлювати рибу і використовувати воду з річки для господарсько-побутових потреб.
Як ми знаємо, нині відбуваються бойові дії на території Курської області Російської Федерації, зокрема в тій місцевості, де протікає річка Сейм, яка також протікає територією України. Яку загрозу несуть бойові дії? Бо ми бачили, наприклад, кадри зі знищенням мостів, внаслідок чого, вочевидь, припускаю, у воду потрапили якісь елементи або частини якихось снарядів і так далі. Які загрози це може становити і чи варто через це хвилюватися?
Дивіться, війна, звісно, несе величезні загрози для забруднення довкілля, в тому числі і води. Але те, що відбувається станом на зараз в річках Сейм та Десна, це органічні, органічне забруднення, там не фіксується важких металів, високотоксичних якихось елементів, хімічних забрудників. Відповідно, сказати, що це пряма ем, через війну спричинене це забруднення, не можна так сказати.
Ви зазначили, що для контролю над ситуацією посилено моніторинг якості води. А яким чином він відбувається? Як часто беруться проби із річок?
Щоденно відбираються проби лабораторіями Держводагентства і лабораторіями Держекоінспекції, проводяться аналізи. Є застосунок Міністерства довкілля «Екозагроза», де можна в режимі реального часу подивитись по точках результати аналізів якості води.
Дякуємо вам за інформацію. Михайло ЯНЧУК, голова Держводагентства, був з нами на прямому відеозв'язку.